Вітаю вас на каналі. Президент Володимир Зеленський заявив, що йому дуже не хотілося б, щоб між польським і українським суспільствами був кордон, і що для України важливо зберегти союз із Польщею. Про це він заявив під час прес-конференції за підсумками форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий».
Для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес.
Відповідаючи на питання, чи є позитивні зрушення у польсько-українському питанні. Він сказав, що хотів би сказати, що Україна вдячна польському суспільству, яке з самого початку з українцями, і це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили, щоб зараз цей кордон, який є між Україною та Польщею, щоб він був між нашими суспільствами. Він у це не вірить, сказав Зеленський. Президент вважає, що у Польщі живуть розумні люди і що вони розберуться, так само, як і наші люди розібрались, у чому справа. І використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто неправильно. Ось про що я говорю, пояснив він. Відповідаючи на питання про те, чи є у нього контакт з польським колегою Анджеєм Дудою, глава української держави розповів, що у нього наразі є робочі відносини із прем'єром Польщі Дональдом Туском, і що у нього була низка зустрічей із Дудою, і з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить а, цього вектору. Це політичний вектор. Дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі.
Президент висловив переконання у тому, що прем'єри обох країн, України та Польщі, знайдуть відповідні кроки. Він, як президент, просто говорить відкрито, що для українців дуже важливо зберегти союз із Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то Україна буде захищати свій бізнес, запевнив Зеленський. Як повідомлялося, президент Володимир Зеленський доручив уряду до двадцять четвертого лютого бути на кордоні з Польщею, щоб розв'язати питання блокування. Він також запросив приїхати на кордон главу польського уряду Дональда Туска, а президента Польщі Анджея Дуду підтримати цей діалог. Водночас Туск заявив, що зустріч урядів України і Польщі відбудеться двадцять восьмого березня у Варшаві, а до цього часу обидві країни працюватимуть на технічному рівні, аби розв'язати економічні проблеми. двадцять третього лютого представники Кабінету міністрів України прибули на кордон із Польщею для врегулювання питання блокади, а польські урядовці – ні. Зустріч не відбулася. Друзі, а що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.